Що про тебе думає твоє оточення? Люди бачать тебе якимось людиною, яка має якісь страхи, депресії, людина, яка потерялась в этом мире. Людина, яка не може знайти свій шлях, не може, досить мудрою людиною тебе бачить, азартною в той же час. Або люди бачать, що тобі бракує мудрості. Да, ти живеш заради свого задоволення, постійно щось святкуєш, тобто також у тебе дуже багато таємниць якихось, не підпускаєш до себе. Люди можуть тебе боятися через те, що маєш велику, дуже гарну інтуїцію. Також тебе вважають незалежним, незалежною ні від кого. Тебе можуть боятися через це, що тобто не зрозуміло, що в тебе на умі може бути. Прям так можуть і говорити. Люди можуть тебе не любити, відчувати твою велич, могутність твою відчувати. Люди відчувають, що ти вище, ніж вони, і через це можуть тебе не любити. Да.